Урочисте розрізання стрічки у Вишгороді зданий в експлуатацію житловий комплекс «Ольжинград». На церемонії відкриття міське очільництво, забудовники та щасливі новосели. Родина Тетяни Ковтун придбала тут трикімнатну квартиру. І центр міста, і до Києва недалеко, і транспорт поруч, перераховує переваги жінка. А головне, що новобудова.
Ну, если брать вторичку, ее все равно надо ремонтировать, все равно надо все начинать с там, кафель, полы. Поэтому они решили все создать своими руками.
Молода мама Ірина Ніколаєва разом з родиною наважилась тут на купівлю однокімнатної квартири.
Просто центр города, быстрое строительство, понравились очень планировки квартир, доступная цена.
Окрім того, забудовники облаштували територію навколо будинків. Всі під'їзні шляхи встановили дитячий майданчик. А сьогодні ще й алею дерев висадили. Обидві висотки різнорівневі. Тут є 10, 16 та 22 поверхи. У кожній по 385 квартир. З них 70% однокімнатні. У непрості для будівельного ринку часи, каже голова правління банку «Київська Русь» Віктор Братко, їх установа разом з інвесторами втілює унікальні проекти. Адже побудоване житло економ-класу і розраховано на молоді сім'ї. Крім того, банк надає кредитування за лояльними умовами.
5, 10, 15, 20 лет. Ну, я вам скажу, что вот при продаже вот второй очереди предыдущего введенного в эксплуатации у нас продажи были где-то на 240 миллионов. Кредиты взяли всего лишь 24, на сумму 24 миллиона гривен. И после ввода в эксплуатации дома практически погасилось 60-70%.
Наступна зупинка у проекту «Ольжинград» – Бориспіль.
Да, привокзальная площадь, от вокзала где-то 30 метров, 200, 300. Естественно, мы нацелились на то, что люди, которые будут там жить, они будут ездить в Киев на работу.
У новобудові, що зводиться в Борисполі, каже Віктор Братко, будуть лише однокімнатні квартири. Ціни на них, запевняє, будуть лояльними. Старт проекту забудовники обіцяють на вересень.